Морський бій чіпсами, програвши веде в масажку.
Я хочу Біркін сумку.
Підпишись на нас, наша ціль 1000 підписників до нового року. А2.
Мимо. Е1.
Мімо. А3.
Мимо. С2.
Попала.
Б4.
Мімо. Б3. Угу. Oh, yes. Йому 6. А1.
Мимо. А я забула, що я казала до того. Давай С3.
Мимо. Давай теж С3.
Мимо.
Масажику хочеться. А1 мимо. Ти вже казала. А3.
Мимо. С4.
Мимо. А2.
Мимо. А4.
Мимо. Б3.
Мимо. Б3.
Попала.
Смачно. А3.
Мимо. А4.
Єсть.
Ай!
Якщо ти виграєш, то я в масажку йду з тобою.
Охуй. С1.
Сука.
Я тоже съем. И в массажечку поедем. Ай! Ставте лайк, якщо хочете бачити наші ролики частіше.
І хочете влог з масажки.